Всім привіт! Ну-ка, хто дуже швиденько здогадається, що тут зберігається. Дивіться, який варіант реалізовано. Це була така рекомендація на швидку руку в минулому році для провітрювання контейнерів. Тобто йде подача з-під низу в короба, короба обшиті плівкою по колу. І знизу вверх йде продувка. Тобто отут короба повністю зашиті. Бачите все? Плівка повністю зверху донизу. Навіть отакий є варіант продувки. Тут їх таких аж три е, масиви. Ось. Отак от. Ага, тут нічого не видно. Давайте буду знімати там, де видно. Три масиви отакого конструктиву. Швиденько, хто, хто здогадався, що тут зберігається, а я вам покажу, що у нас тут в контейнері соломка. А що у нас зберігається в соломці? Мабуть, ви дивилися перед цим відео по дині, то ні. В даному випадку у нас тут зберігаються гарбузи. Отак от люди контролюють е, температуру і вологість. Ось, записують щодня, е, через день, принаймні точно. Ось, і таким контролюють. Зараз ще піднімемося наверх, покажу, як то все виглядає зверху. Перед тим, як піднятися наверх, покажу зворотню сторону. Тобто там з тієї сторони у нас стоять вентиляційні установки. В кінці тут все, навіть якщо у нас е, трошки є десь розбіжності, але зверху воно все сходиться і закривається тут повністю плівкою. Якщо е, забезпечити певну подачу, е, то навіть при такому варіанті можна все-таки продути. Е, хоча отут саме в кінці, звісно, це не дуже гарно все складено. Ну, ми зараз піднімемось наверх і побачимо. А в принципі, що тут підніматися наверх, я вам покажу це і так. Гарбузики. Отакі. Отакі ось сюди. Гарні гарбузики. І зараз покажу вверху. А отак оце все виглядає зверху. Тобто для кожної, для кожного гарбузику, бачите, своє ложа соломки. І потім включається продувочка і таким чином зберігається. А, об'ємчик доволі а, великий і ще є сусідня камера. Ось так оце виглядає. Але для, для того, щоб так зберігати, є певні правила. Певні правила технологічного збору по зрілості, правила обрізки є певні, ось для того, щоб їх витримати. Так, є нюанси по вкладанню, вибору соломки, підходу по температурах, вологості і вентилюванню. Кому то все е, цікаво дізнатися і навчитися, як то правильно робити, то, будь ласка, звертайтеся.
Давно не гуляв по гарбузику в таких об'ємах. Ось покажу, як це зверху виглядає. Ось, бачите, розкопую. І маємо такі гарнюні. Чистесенькі, сухесенькі, красивесенькі. Що у нас тут? А то просто земелька. Все гарно зберігається. Зараз вам ще один такий дістану. Він, правда, однозначно ж трошки пилючкою припадає, а там, де більше соломки, бачите, як виглядає. Краса. Зверніть увагу на різи. Дуже гарно і вже готовий до відправки, не треба робити підрізку. Тому у кожного є свої секрети, і щоб робити такі короткі різи, на то є теж певні секрети. Оце поміряли сухі розчинні речовинки і маємо доволі непогані результати по даній гарбузику, де більше десяти одиниць по шкалі Брікса.